Зухвале вбивство в Одесі. Водій відомої служби таксі задушив сімнадцятирічну студентку. Розкажемо деталі. Візи для росіян. Верховна Рада переглядає правила в'їзду для громадян Федерації. Чим готується відповісти Москва? Коли епатаж у крові, співачка Шер не втомлюється шокувати публіку навіть у сімдесят один. Чим здивувала цього разу? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Добрий вечір. Сміттєва катастрофа у Львові має несподіваний розвиток. Потужна недільна злива буквально змила мотлох, що не вивозився тижнями. Ріки непотребу на вулицях вразили городян. Як місцева влада бореться зі сміттєвим потопом і чи не повториться він знову? Дивіться.
Львів оговтується після вчорашнього сміттєвого потопу. Такого, щоб вулицями пливли тони мотлоху, городяни не пам'ятають.
Тече ріка, і по ріці тече всякий мусор.
За кілька годин дощу Львів затопило і відходи з контейнерів, що не вивозять уже кілька тижнів, рознесло містом.
Море плаває, бутилок і все. Не то, що пластмасові, навіть стекляні то плавали. Стидно за нас і все.
Двірники мокрий непотріб позбирали та поскладали знову біля баків.
Купа сміття, кульки, все, все мокре, тяжке. То неможливо було. Ну, кругом, кругом, геть туди. Все було.
Ви то збирали руками?
Ну, грабали, мітлою змітали, руками. Як вдавалося, так і робили.
Міськрада в усьому винуватить негоду.
Ну, якщо за годину випадає кількоденна норма опадів, то це передбачити неможливо. То, що в місті близько двадцять відсотків майданчиків є переповнені, і через це ці опади створили певну проблему, ну це є факт.
Але львів'яни обурені, у місті були не такі зливи, але справжня катастрофа зі сміттям уперше.
А відколи то сміття не забирають?
Я вам точно не скажу, та вже десь, може, з місяць вже не забирають. Не знаю, що далі буде. Напевно, хочуть нас вже приголомшити тим всім, то так не може бути.
На завтра синоптики оголосили на Львівщині штормове попередження. Знову обіцяють зливи, але контейнери так і стоять переповнені. Відходи не вивозять, тож містяни готуються до нового сміттєвого потопу. Ольга Федорова, Олександра Стасишин, Володимир Вежбинський. Сьогодні канал «Україна».
До Європи без віз від одинадцятого червня. Дата остаточна. Рішення про безвізовий режим для українців оприлюднили сьогодні в офіційному віснику Європейського Союзу. Згідно з процедурою, до набуття чинності документа залишилося двадцять днів.
Візового режиму з Росією знову вимагають депутати Верховної Ради. Відповідне голосування в сесійній залі цього тижня хоче організувати Народний фронт. Чи вдасться, з'ясовувала Юлія Бігліцова.
Про візи для росіян депутати заговорили ще торік у лютому. Навіть зареєстрували проект постанови. Але до розгляду справа тоді так і не дійшла. Зараз укупі з забороною російських соцмереж це питання на часі, упевнені в Народному фронті.
Нагадаю про законопроект про введення візового режиму з Росією. Ми повинні використовувати усі виправдані методи для боротьби з агресором, який має платити високу ціну за напад на нашу державу.
Голосування парламент може провести вже цього тижня. Із посиланням на власні джерела пише ер бе ка Україна. Але спершу слід узгодити законопроекти з усіма фракціями, пояснює спікер. Минулого разу голосів на підтримку візового режиму із Федерацією забракло.
Щоб голосуючої була тверда впевненість, що буде більшість в залі. Бо неуспіх в голосуванні цього питання матиме дуже негативний і зовнішній резонанс.
Голосування ще не відбулося, а зовнішній резонанс уже є. У Кремлі впевнені, візи для росіян передусім зашкодять самим українцям.
Украинские парламентарии неоднократно пытались внести тему введения визового режима с Россией в повестку дня, но каждый раз хватало остатков трезвости, чтобы не рассматривать этот вопрос. Это из разряда «отморожу уши назло бабушке». Дмитро Песков, речник президента Росії.
Думки опитаних сьогодні киян розділилися.
С Европы открываем, а с России, в смысле, закрыть. Не знаю, это как-то все, все за сложно.
Мені кажеться, просто наскільки ми зв'язані тісно, що це буде, ну, якісь перепони в часі.
Я за візовий режим. Я проти безвізового режиму з Росією.
Віталій щойно із Федерації у Києві лише на кілька днів. Про можливий візовий режим навіть думати не хоче. Мовляв, усе це бюрократія, яка ускладнить зустрічі з родичами.
Приглашение неудобно, конечно, то, что нужно делать. Я думаю, визы не нужны. Я думаю, Путин агрессор, а россияне, они не агрессоры. А это, это друзья, это родственники. У каждого родственники есть в России.
Та якщо законопроект про візовий режим з Росією парламент таки ухвалить, попереду ще дві інстанції – Міністерство закордонних справ і президент України. Принаймні раніше українські дипломати від такої ідеї були не в захваті, бо довелося б відкривати в Росії нові представництва. А це додатково понад сто консульських працівників із зарплатою, технікою та канцелярією. Юлія Бігліцова, Юлія Доброскок. Сьогодні канал «Україна».
Заблокувати російські соціальні мережі ВКонтакті та Однокласники повністю неможливо. Це визнали в адміністрації президента. Натомість вважають досягненням падіння аудиторії сайтів.
Після заборони ресурсів сімнадцятого травня частина українців знайшла альтернативу російським соцмережам. Є й ті, хто обходить блокування ВКонтакті і Однокласники за допомогою спеціальних програм. Але й це перемога, вважають чиновники, адже в такому разі збір інформації про користувачів для російських спецслужб значно ускладнюється.
Дійсно, на всі сто відсотків заборонити не можна, і це факт. Водночас V P N і Tor прибирають багато ваших даних, зокрема геолокацію. І факт, що це обмежує можливість збору даних російськими спецслужбами. Дмитро Шимків, заступник глави адміністрації президента України.
Друга річниця декомунізації. Її підсумки підбивають в Інституті національної пам'яті. Отже, за цей час демонтували дві тисячі триста вісімдесят дев'ять монументів. Понад половина з них – Леніну. А решту, якої немає в реєстрі, обіцяють виявити найближчим часом. Також за два роки в країні змінили назви майже тисячі населених пунктів та п'ятдесяти двох тисяч вулиць. Але чому здобутками Інституту національної пам'яті задоволені не всі, розбиралась Алла Чиш.
Володимир В'ятрович результатами декомунізації задоволений. В інтерв'ю нашій програмі охоче рахує демонтовані пам'ятники та перейменовані вулиці.
Роботу з усунення е, символів тоталітаризму з публічного простору і з нашої мапи е, пророблено. Так, ще, очевидно, залишилися якісь невеличкі хвости, е, деякі перейменування, можливо, пам'ятники, які не містяться на жодних реєстрах, які ми можемо демонтувати тільки після їхнього виявлення.
Водночас здобутки Інституту національної пам'яті припали до душі не всім. Наприкінці квітня депутати Одеської міськради спробували повернути вулицям старі назви. Однак місцева прокуратура порушила проти чиновників кримінальне провадження за пропаганду комуністичного режиму. Спіткала невдача і тих, хто подав на декомунізаторів до суду.
Не було жодних прецедентів, коли б е, суд заперечив ті чи інші перейменування.
Та крапку не поставлено. Тривають суди у справах перейменування Дніпропетровська на Дніпро та Кіровограда на Кропивницький. А ось місцевим депутатам, що намагалися повернути горішнім плавням назву Комсомольськ, судді дали від коша ще минулої осені. Зате тепер про плавні знімають ролики та пишуть пісні.
Сосни в лісах, все це горішні плавні. Пісок у трусах, все це горішні плавні. Давай втечемо тільки вдвох у горішні плавні.
Не всім до вподоби також перейменування вулиць на честь українських націоналістів. Забагато політики, вважає Вадим Карасьов.
Декомунізація має означати нове, нове символічне середовище, яке б не нав'язувало окремій людині Якогось нового ідола. В сучасному європейському суспільстві є тільки одна ідея, одна цінність – це людина. Права і свободи людини.
А ще за два роки демонтували ледь не дві з половиною тисячі пам'ятників. Нині тут лише розкопана земля, що подекуди поросла бур'янами. А ще рік тому був пам'ятник чекістам. Спочатку з нього знущалися вандали, а потім невідомі зруйнували екскаватором. Те, що залишилося, місцева влада обіцяла доправити до музею. Найкращі пам'ятники радянського минулого звезуть до музею монументальної пропаганди ес ер ес ер. Його відкриття анонсують уже півроку, однак вкотре переносять, цього разу на осінь. Тим часом деякі унікальні скульптури вже розійшлися по приватних колекціях. Алла Чіш, Андрій Шишлов. Сьогодні. Канал «Україна».
Втомилася чи образилась? Конфуз із Меланією та Дональдом Трампом нині обговорюють західні журналісти. На сьогодні головна пара Америки відвідала Ізраїль. Інцидент трапився просто на червоній доріжці, яку для дорогих гостей простелили в аеропорту Тель-Авіва. Нею пройшлися президент Ізраїлю із дружиною, тримаючи одне одного за руки. Жест, певно, хотів повторити і американський очільник, але від його пропозиції Меланія відмахнулася. Перша леді вже не вперше дає пресі привід поговорити про себе. Так, під час інавгурації президента різко змінила вираз обличчя, коли Дональд Трамп до неї повернувся. Опісля на вечері відверто сумувала, а на Великдень під час виконання гімну штовхнула чоловіка, аби той поклав руку на серце. Зухвале вбивство в Одесі. Таксист відомого сервісу задушив сімнадцятирічну студентку. За кілька хвилин дізнаєтеся деталі. п'ятнадцять мільйонів гривень застави або два місяці за ґратами. У Сумах обрали запобіжний захід для Олександра Самкова, якого затримали на гарячому минулої п'ятниці працівники Генпрокуратури. У ге пе у заявили, Самков – співробітник Національного антикорупційного бюро. Вимагав у підприємця сто п'ятдесят тисяч доларів за закриття кримінальної справи. Щоправда, у НАБУ від звинувачення відхрестилися. Мовляв, Самков звільнився за власним бажанням іще в лютому. Раніше підозрюваний у хабарництві обіймав посаду заступника начальника відділу. Про це свідчить його декларація про доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Особа представлялася працівником НАБУ. В ході прослухов... законного прослуховування його телефонів він розповідав, що е, зараз працює по певним напрямкам е, роботи цього агентства, а також не подав декларацію про те, що він перестав бути працівником НАБУ, що є обов'язковим. У підозрі, яку я підписав е, вчора, він е, фігурує як екс-працівник правоохоронних органів, який вимагав хабар для діючих працівників правоохоронних органів.
На Чернігівщині затримали чорного археолога. Чоловік намагався вивезти з країни коштовні прикраси часів Київської Русі. Операцію проводили співробітники прокуратури та ес бе у. З'ясувалося, золоті та срібні сережки, підвіски і ланцюжки затриманий знайшов, коли займався чорною археологією. Натрапивши на скарб, вирішив його перепродати за кордон. Слідчі вже передали всі артефакти на експертизу. Одесу сколихнуло вбивство сімнадцятирічної студентки. П'ять днів тому дівчина вийшла з гуртожитку і не повернулася. Пізніше водій Яндекс-таксі, якого вона викликала, намагався зняти гроші з банківської картки жертви. На цьому і погорів. Молодик зізнався, убив дівчину, бо не змогла розрахуватися за проїзд. Деталі резонансної справи далі.
У пів на другу ночі Тетяна викликала таксі, вийшла з гуртожитку і поїхала до хлопця. Відтоді зникла, розповідає її сусідка по кімнаті. Таке сталося вперше, тому дівчина забила на сполох.
Вона не пропадала більше, ніж на пару годин. Всегда дзвонила і казала, що я буду, не переживай.
Студентку першого курсу п'ять днів шукали слідчі, рідні та друзі. Останнім, з ким її бачили, був водій таксі. Він спробував зняти з її картки гроші і тим самим виказав себе. двадцятишестирічного чоловіка затримали. Він зізнався, відвіз дівчину за названою адресою, але в пасажирки не було готівки. Тоді таксист запропонував розрахуватися інтимними послугами. Коли дівчина відмовилася, задушив її, а тіло викинув у лісосмугу за містом.
Є інформація про те, що він намагався приховати сліди злочину та підпалив тіло своєї жертви. А наразі йому вже повідомлено про підозру.
Підозрюваний в ізоляторі, йому загрожує довічне ув'язнення. У поліції нічого не коментують. Відомо, що жертва викликала машину через систему Яндекс.Таксі. За тілом дівчини приїхав батько. Він боєць дев'яносто п'ятої бригади в зоні АТО. Поховає доньку в Житомирі. З Одеси Дарина Сидоровська, Олег Шпак. Сьогодні канал «Україна».
У Херсоні перехожі затримали п'яну багатодітну матір. Жінка ходила проїжджою частиною і не могла самостійно перейти дорогу. Їй допомогли і викликали поліцію. Діти поруч плакали, від них пахло алкоголем. Чим завершилася історія, розкаже Анжела Слободян.
Вони просто останавливали за п'ятнадцять-двадцять метрів до неї, пропускали, де і все.
Михайло розповідає, як водії пропускали п'яну жінку з візочком, що намагалася перейти дорогу.
Колиска вся була грязна, дитина возле неї, та, що бігала п'ять років, вона теж була неохайно вигляділа.
Коли приїхала поліція, жінка сиділа в парку на землі, тримала доньку. Маленька гірко плакала, а разом із нею син. Патрульні забрали немовля.
Пожалуйста, дай мне помочь, дай я успокою его, пожалуйста. Как тебя зовут? Дай мне его, дай. Зайки.
Зайкин мой.
За словами поліцейських, вони помітили запах алкоголю не тільки від матері, а й дитини.
В той час, коли е, дівчинку у райвідділку переодягали, то помітили, що у пляшечці, з якої її поїли, е, знаходиться речовина з різким запахом алкоголю. Також е, від самої дитини пішов запах алкоголю.
У райвідділі жінка провела кілька годин, на неї склали протокол і відпустили.
Если алкоголичка нигде не работает, получает детские деньги, и дать ей сейчас штраф там пятьсот или тысячу гривен, это ж все она заплатит с этих же детских денег. Поэтому там будет, скорее всего, профилактическая беседа и ставится вопрос по решению, по рассмотрению протокола о лишении ее родительских прав.
П'ятирічного Мишка забрали до сиротинця уже вдруге за рік, а восьмимісячну Яну відвезли до лікарні. Сама Олена стверджує, до алкоголю байдужа, просто святкувала день народження подруги.
Просто никогда, ну, не пила, а тут с ней давно не виделась, у нее еще был день рождения, ну, пила с ней чуть сто грамм, меня немножко развезло.
Жінка запевняє, що не наливала в дитячу пляшечку алкоголю і не давала його доньці. Чи правда це, експерти з'ясовують. Ольга Федорова, Анжела Слободян. Сьогодні канал «Україна».
Мешканець Лондона влаштував незвичний експеримент. Він розсипав на бруківці п'ятнадцять тисяч монет, що залишилися після арт-проекту, і спостерігав зі свого вікна за перехожими. Митця зацікавила реакція людей. Першими дріб'язком зацікавилися діти. Деякі перехожі фотографувалися на тлі знахідки, а один із них буквально влаштував золотий дощ. Однак експеримент тривав недовго. Прийшли двоє чоловіків і забрали всі монети. Сьогодні вирішили влаштувати власний експеримент і подивитися, яка реакція на дріб'язок в українців. Що вийшло, розкаже Олексій Фалін.
Для проведення нашого експерименту ми зібрали кілька жмень дрібноти номіналом від однієї копійки до однієї гривні. Ну і, власне, для проведення експерименту обрали знакове для багатьох українців місце – парк навпроти Верховної Ради. Півгодини очікування, але ніхто на гроші не зазіхнув. Люди навіть не дивилися під ноги. Щоправда, здається, парочка зробила селфі на тлі монет, але могла фотографуватись серед красот навколо. Відтак, за тридцять хвилин припиняємо спостереження. Здається, тут наш експеримент зазнав фіаско, але я не гордий, я сам приберу цю дрібноту. Тут було навіть двадцять євроцентів. Прямуємо до середмістя. Ці ж самі монети, але цього разу ми їх залишимо на Хрещатику.
Цього разу довго чекати не довелось. Буквально за хвилину жінка з цигаркою помічає залишений скарб і вибирає звідти жменьку монет. Потім неподалік знімальної групи розповідає товаришам про знайдене щастя. У цей же час до розсипу підходить чоловік і забирає все до копієчки.
Деньги, деньги, дребеденьги, позабыв покой и лень. Делай деньги. Делай деньги, а остальное все дребедень.
Ну а залишки наших скарбів ми покладемо просто неба в одному зі спальних районів. Дріб'язком зацікавилися діти, але підбирати не стали. Ще один хлопець явно здивувався. Проте згодом підійшов невідомий і поставив крапку в нашому експерименті. Олексій Фалін, Юрій Кірча. Сьогодні канал Україна.
Коли епатаж у крові, співачка Шер не втомлюється шокувати публіку навіть у сімдесят один. Чим здивувала цього разу? Дивіться за кілька хвилин. Весілля просто неба. Українські РАЦСи почали реєструвати шлюби на відкритому повітрі. Першу локацію для таких церемоній відкрили у столиці. Скільки це коштує, дізнавалась Алевтина Пилипенко.
Я, Микола, беру, беру тебе, Олександру, за дружину.
Я, Олександра, беру тебе, Микола, за чоловіка.
Молодята вважають церемонію в типових радцівських декораціях застарілою.
Конечно, в такой прекрасный день с солнышком очень приятно проводить это на свежем воздухе, чем в помещении.
Саме для таких, як Олександра і Микола, нова послуга – реєстрація шлюбу на природі під прикрашеною квітами аркою.
Вона була е, першою, вона була сміливою, яка погодилась на це дійство. Тому для цієї пари це нічого не коштувало.
Для інших охочих весілля на галявині буде коштувати майже тисячу гривень.
Это не новинка, это все, это все началось с Запада.
Дизайнер Ірина каже, весілля на свіжому повітрі влаштовує собі чи не кожна друга пара. За арку з квітів у столиці правлять від п'ятнадцяти тисяч гривень.
Все делается из природных материалов, флористика из местных цветов, из полевых цветов, из кустов, которые можно оборвать где-то у себя на даче.
А от власниця іншої агенції переконує, реєстрація шлюбу на галявині уже не в моді.
Почали святкувати весілля на дахах. На сьогоднішній день у нас уже забронювали троє наречених. Так, весілля на даху.
За виїзну церемонію на даху ресторану правлять від ста п'ятдесяти тисяч гривень. Алевтина Пилипенко, Андрій Шишлов. Сьогодні канал Україна.
Епатаж тривалістю в півстоліття співачка Шер майже оголеною з'явилася на одній з найпрестижніших музичних церемоній США. Для Billboard Music Awards виконавиця вбралася в сріблясті ланцюжки. І лише уважний глядач міг помітити під ними комбінезон тілесного кольору. Американська співачка вірменського походження Шерлін Саркісян традиційно шокує публіку відвертим вбранням. І, схоже, не зраджує традиції попри вік. Цієї суботи Шер виповниться сімдесят один. А от прості американки пішли іще далі, зовсім без одягу, зі скотчем на голе тіло замість спіднього приходять до клубів. Про несподіване використання липкої стрічки в індустрії краси розкаже Ольга Гуска.
Липка стрічка замість одягу. Принади цієї дівчини прикриває лише чорний скотч. двадцятип'ятирічна модель у такому вбранні прийшла на клубну вечірку в Лондоні.
Люди реагували привітно, казали, що я дуже смілива.
Уперше оголені дівчата, обмотані клейкою стрічкою, з'явились в клубах Майамі. Тренд охопив інші міста Америки, а також Європи. З чорного скотчу дизайнери вигадують еротичні костюми. І це приваблює відвідувачів.
Якби в мене було таке тіло, можливо, вдягла б.
Раніше ніколи не бачив голої жінки в барі.
Українські стилісти скромніші, використовують хіба що канцелярський скотч і тільки під одягом, аби приховати недоліки фігури та підкреслити декольте, пояснюють фахівці.
Если обладательница крупного размера груди, вот а, мы крепим скотч, получается, на линию плеча, на грудь, на линию плеча. И а, закрепить ее можно на спине.
Коліна теж можна зробити більш витонченими, а подвійного підборіддя позбутись без операції.
Как можно скорректировать подбородок? Мы можем а, поднять часть скулы, например, вот здесь вот.
Щоправда, такі засоби згодяться лише для фотосесії. У реальному житті скотч тримається на шкірі лише десять хвилин, розповідає стиліст і пропонує альтернативу.
Мы рисуем карандашом, чуть-чуть темнее, чем кожа, желаемую форму груди.
Утім, світська левиця Кім Кардаш'ян не боїться виходити в люди зі скотчем під сукнею. Відчайдушна американка зізнається у своєму блозі. Аби досягти ефекту ідеального декольте, довелося спробувати різні типи клейкої стрічки з будівельного магазину. Ольга Гуска, Євген Овсієнко. Сьогодні канал Україна.
Сальса, танго і балет у виконанні чотирилапих. Незвичні змагання провели в Дніпрі. На танцювальному майданчику в парі з господарями собаки демонстрували відточені па. Таланти мініатюрних шпіців і поважних доберманів бачила Наталія Гусак.
Вівчарка готується показати танцювальний номер «Звичайний ранок принцеси». Хвилюються обоє – і артистка, і хазяйка. Світанок з доберманом Філімоном харків'янка Олена Марченко готувала п'ять місяців. Використала трюки, що знає собака, найулюбленіші демонструє сьогодні.
Лапку.
Молодець. Танго обрали не випадково.
Хорошо ему под темп получается. Ну, под добермана, криминаль.
Як навчити собаку танцювати, розповідає дев'ятирічна Варя. Свого Бері тренує усього два місяці. Бернський зенненхунд слухається.
Нужно ее много кормить поначалу, чтобы она знала, э, э, какие номера э, нужно делать.
На змагання з кінологічного фристайлу до Дніпра приїхали двадцять чотири учасники з Києва, Одеси, Харкова, Запоріжжя. Найкращих визначають за кількома критеріями.
Первый блок – это общее впечатление, второй блок – это техника и сложность, и третий блок – это интерпретация музыки. Это в чем-то похоже как бы на, может быть, фигурное катание или художественную гимнастику.
Хочется сказать спасибо нашим спонсорам.
В Україні щороку все більше людей займаються кінологічним фристайлом. Хоча офіційним видом спорту його визнали усього дванадцять років тому. Розважити себе, улюбленця та заразом публіку. Заради цього господарі собак місяцями тренуються і виступають на таких змаганнях. Цього разу найкращими стали артисти з Одеси, а найбільш танцювальною породою глядачі назвали Джек Рассел Тер'єра. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
Це все, що треба знати сьогодні. За розвитком подій стежте в ранкових випусках. Більше новин також шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.